Друзі, вітаю! Щось ми пропустили в цьому літі, хоч вже осінь, з чим всіх, власне, можу привітати. Малюємо лаванду, тому що її то ми не встигли відтворити. Я використовую акрил, так само можна брати гуаш, білий, карміновий і синій ультрамарин дають неймовірні фіолетові відтінки. І охру, якщо у вас немає охри, візьміть жовтий і, може, там крапельку коричневого окри. Якщо у вас немає карміну ультрамарину, беріть щось рожеве, беріть щось синє і можете навіть взяти готовий фіолетовий. І давайте почнемо великим пензликом зразу, синтетичні в мене пензлики і щетинка, а ще от зараз буде презентація. Не тільки траву й дерева неймовірно робить цей пензлик, а ще й на лаванді нам точно знадобиться. Починаємо з того, що ми зразу змішаємо собі фіолетовий. Дивіться, синій ультрамарин окремо, в такій же кількості карміновий колір змішали. Щоб ваш акрил швидко не засихав на палітрі, можете накапати на нього водичкою. Чи навіть пульверизатором, чи може в когось є зволожувачі, так? То під зволожувачем таке мілке оприскування, трошки водички, і воно вже не буде так швидко сохнути на сонечку. Змішали, поки що це щось дуже темне, додаємо білилок тут і бачимо, що якраз те, що треба. Більше червоного буде сливовіший, більше синього буде більш синій. Нам поки що якийсь середній, багато-багато білил, зовсім трошки цієї фіолетовинки, яка в нас вийшла. І перевіряємо на небі. Верхівка багато білил, трошки фіолетовинки. А потім починаємо додавати, от, мабуть, я зайве фіолетове зніму з пензлика, і починаю додавати лише білила десь третину. Отак, відділіть собі третину, і третину вже донизу лише білила. Більше нам не треба темрява, дуже-дуже ніжне небо. Багато білинок. Як я люблю наші маленькі формати, до речі, про формат. 15 см на 10, дуже маленькі такі. Половинки А4 це називається, плюс-мінус. Дуже я їх люблю, швидко малюється, гарно виглядає. Зручно колекціонується, тому що не треба багато складати цих полотен в хаті. Прекрасно. Так, пензлик вимиваємо, витираємо. І оскільки я свіженька і не встомлена малювака, то я ще можу <laughs> ось що зробити. Трошки позабавити і себе, і вас. Яким чином? Беремо білила, і я беру манюсіньку крапельку, супер манюсіньку крапельку охри. А якщо у вас немає охри, то ви можете взяти просто жовтий. І отримаєте такий теплий білий. І от цим теплим білим охра, звісно, буде пасувати сюди прям як треба. Воно не дуже помітно, але ми підтеплимо низ нашого неба, можливо, так нерівномірно, щоб наче якісь типу хмаринки.
Плавнесенькі там. Як я це роблю, щоб було нерівномірно і плавнесенько? Ніжно так кладу пензлик, майже не доторкаюсь, ледь-ледь, і поглажую мою картину. І вона мені відповідає вдячність, дає такі от плавнесенькі ефекти. Можу спуститись трошки більше на низ, щоб в мене була лінія горизонту з запасом, на яку я потім зверху можу заходити полем. Пензлик вимиваємо, витираємо, можемо взяти менше. Все менше я взяла щетинку, вона мені зараз буде дуже доречною. Змішую зелений, синій з жовтим або в моєму випадку з охрою, прекрасний, отакий стомлений зелений, як мені й треба. Якщо геть не піде зараз, то я додам жовтинки, але я думаю, що я отакий буду використовувати. Синій з охрою, подивіться, яка чудова і важка така, зразу важка і складна зелень. На лінії горизонту в нас кущики, навіть якщо воно з туманною фіолетовинкою, цією білинкою змішається, прекрасно, вони будуть такі дальні і трошки димчаті. Це завжди пасує будь-якій далечині. Така димчатість, блідність, вона робить ще дальнішою <laughs> ту далечінь. От така тавтологія, коли мало читаєш книжок. Але я вже більше читаю книжок, і це найкраще, що тренує мову. Читання книжок. От скільки я себе пам'ятаю, я вже як починаю бекать, мекать, екать, то це означає, що давно пора просто книжечку прочитати. Краще дві, краще вслух і все. І мова збагачується. Так, зробили ми тут більше, наприклад, тут менше. Тепер ми зразу ж робимо будиночки. Для цього беру знову білий, без водички, акрил не любить воду, охри можете трошки більше на цей раз. Зразу прекрасний відтінок, якщо у вас не охри, білий, трошки жовтого і трошки коричневенького додайте, тобто якось поскладній цей колір. Малюємо будиночки. З цієї сторони більший, такий просто прямокутник. Ну, бажано рівно, так? Орієнтуйтесь по краєчкам вашої картини. Зверху, збоку, знизу. Так, і з цієї сторони якийсь менший. Тобто він буде далі від нас. Відповідно, вони можуть бути не на одному рівні. Дивіться, цей нижче може бути по картині. Так, а той, навпаки, вище. То буде далі від нас. Тепер зразу робимо коричневого. В мене нема, ну добре, я не буду вже брати готовий, хоча можете взяти готовий, не морочитись. Якщо в мене нема готового коричневого, я беру охру. Швидкий шлях до коричневого, це, дивіться, фіолетовий з охрою, і от буде коричневий. Так, або зелений з червоним. От у нас фіолетовий з охрою і коричневий. Цим коричневим ми робимо тінь. Тут буде стріха, а від стріхи буде падати тінь. Можете так теж робити з запасом. Зверху просто полосочку робимо.
Тепер ми робимо от такі, я так розумію, то і вікна, і стіни. Мені подобаються ці прованські будиночки, це просто мазок-мазок, і в них там такі малесенькі віконечка. Тут я бачу, що це, мабуть, двері, а то зверху вже три вікна. І тут раз, два вікна, припустімо. В них малесенькі віконечка. Чому? Тому що жарюка. І вони роблять дуже малесенькі віконечка, щоб всередині хоча б зберігалось багато тіні. Так, ну а далі ми беремо охру з таким холодним червоним кольором карміном. Червоний з охрою змішуємо. Можливо, у вас треба буде більше червоного, можете коричневинки трошки туди піддати, наприклад, якщо у вас жовтий, так? Червоний з жовтим з коричневим. Такий теплий, брудненький червоний колір ми отримуємо для стріх. Раз, тут трошки розширюємось і заходимо на оцю тінь, що в нас була. Бачите, я заздалегідь начебто роблю дещо кривесенько, але все ж таки деякі речі стараюсь витримати. Що саме? Паралельність ліній, так? Треба, щоб все ж таки дах не перекошувало там вліво-вправо. Він може бути кривенький в нюансах, але там саме його рівність не перекоси, оце все ж таки важливо. <laughs> Так само, як і для архітекторів, бо це буде дуже кидатись нам в очі. Така краса, коли все в сонечку, правда? Обожнюю цю гру світлотіней. Йдемо далі. Одразу можемо чимось от тим, що в нас є, там щось було охристо-біле, так? Давайте ми розкидаємо собі, от тут десь ставимо точку. Зараз буде важливий момент. Оце лінія горизонту. Всі лінії, які ми зараз будемо робити, сходяться на ній. І так, звідси тягнемо отут, бачите, куточок, над куточком протягнули з цієї точки. Ти можете олівчиком це зробити. Точку тут трошки було, а тут більше. І теж в одну точку веду. Оце буде доріжка між двома полями. А тепер умовно ось поле в нас, і це поле буде ділитись на раз. Це все робиться діло на око, але от тут раз, два, три, чотири поставте, наприклад. Так, краще три. Із цих точок ми начебто промінчики розтягуємо отак в сторони. Уявіть, що насправді всі вони прямують кудись туди далеко-далеко-далеко вгору, умовно, приблизно сюди. І от тут би вони всі зійшлись, наче промінчики на сонечку. Але ми туди не доводимо, зупиняємось на лінії горизонту, і от вони так розтягуються з цієї точки. Чудово. Тепер це в нас доріжка, пам'ятаєте, от я так відділяю собі, щоб ви знали і пам'ятали, що це доріжка. А тепер від цієї доріжки ось іще поле, на ньому якась інша розмітка. Дивіться, уявляємо отут більше оці точечки в нас. Давайте 4 припустимо. І з них ми тягнемо куди? От сюди.
Теж треба водичка. От сюди, от сюди, от сюди, от сюди. Тут, якщо у нас щось лишається, отак от. Поняли? Це доріжка. На ній отакі штрихи, тут поле і там поле. Оце єдина, мабуть, складність цього пейзажу — не заплутатися. Але я сподіваюся, що ви розумненькі і не заплутаєтесь. Що ми робимо тепер? Я продовжу працювати цим щетинистим пензликом. Виберіть, який вам зручний, щось середнє, щетинисте або таке. Нам треба темний коричневий. Ви можете взяти оцей фіолетовий, що ми не місили, і охри туди додати, ми отримаємо темний коричневий. Якщо не темний, ще синього. Ми робимо темноти між рядками. Тут вже є перспектива. Те, що ми з вами тут викреслювали, це перспектива. Ближче наше широке поле, далі від нас вузенькі рядочки. Хто хоч раз вкалував на городі, той знає, про що йде мова. <laughs> Так? Або був на залізних коліях і бачив, як сходяться туди вдалечину і звужуються полоски ці. І оці полоски між рядами, вони така темна коричнева земля. Ну, така умовно коричнева, в мене трошки фіолетувата. І ось так я їх затемнюю, але біля себе широко, далі від себе тонесенько і майже непомітно. Біля себе доволі широко, далі від себе майже непомітно. І так роблю з кожним рядочком, ближче до себе широко. А ще тут важливо засвоїти оцей ракурс. Дивіться, тут всі мої мазочки, вони такі паралельні низу нашої картини. Так, тут. Біля дорожки теж можемо, біля доріжки цієї стежини, що йде через поля, через ці лавандові плантації. Такий темненький теж. І оцю, бачите, паралельно низу картини, я отак як принтер, рухаюсь туди наверх, це хороше тренування, оцю паралель відчути її, не наскосочок. Тут теж затемнюємось. Якщо у вас вийде зробити трохи світлішим цей колір за допомогою охри, білил не треба. Просто більше охри, наприклад, або жовтенького, так? З коричневенькою. От тако. А ось тут теж, дивіться, ці лінії були паралельні низу картини. Ви дивіться, так, не наскосочок я їх робила, не паралельно доріжці, а паралельно низу картини. Відчуйте. І доверху я до самого навіть і не доходжу, тому що там вже дуже далеко від мене можуть такі тіні й не бути. Класно, ми зробили цю роботу, рухаємось далі. Тепер, бачите, доріжка посередині, ви берете білила.
З охрилами. Закалапуцили прямо на ній. І я думаю, що все буде надмірно просто. Ми ось так горизонтально, теж паралельно низу картини, рухаємось наверх між двох цих тіней, вписуючись, і стараємось до того верху дійти. А тут з тінями, звісно, стараємось, якщо вони ще не просохли, так, дуже добре, плавно поєднатись, можливо, щось таке коричнево-фіолетове на вашу доріжку пройде, хай буде, воно нам тут не завадить, щоб вона була така неоднорідна, так? Ох, рухаємось далі. <laughs> Вимиваємо пензлик. Паралелі ми відбудували. Зараз який нюанс? Ми беремо фіолетовий колір, те, що ми з вами намішували. Спочатку якусь базу, так? Синій з червоним, змісили. Почали піддавати білила збоку, подивились. Ага, фіолетовий, поки що такий сливовий. Мені підходить для вечірнього світла, такий трошки більш теплий, в червону користь. В користь червоного. І наша задача просто зафарбувати. Але бажано щетинистим пензликом. І тепер, подивіться, це будуть вертикальні мазочки. То були горизонтальні, так? Тепер вертикальні мазочки паралельно цьому краю картини. Такий форма, як у цього віничка у кущиків лаванди. Ми могли б робити ним, можливо, ми нижче і будемо робити ним, так? Можливо, у вас є ось таке віяло, але воно не дуже зручне буде саме для лаванди, хіба що в кінці на якісь детальки. А зараз маленькою щетинкою я отам вдалечині просто вже одразу закладаю, що відбувається з тінями, які ми наносили. Вони залишаються, їх видно, просто не так сильно. Ми їх робили з запасом, а тепер вони будуть проглядуватись, обов'язково мають проглядуватись, щоб розділяти ряди. Вдалечині менше, може навіть місцями геть не проглядуватися, а ближче до нас більше. І ми начебто отакий віничок промальовуємо, але, знову ж таки, цей віничок ось так рівненько на цьому перехресті, так, низу і боку стоїть як низ картини, вертикально стерчить як бокова частина картини. Я сподіваюся, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Давайте спочатку ці верхні рядочки ми пробудуємо. Ну, їх що там пробудовувати? Їх просто замалювати треба. По суті, там нема чого пробудовувати. Водичку можете трошки додати, поки що не завадить. Бачите, такий з білинкою фіолетовий йде наверх. Ці рядочки ще там, ну, трошки більше однієї третини. Верхівку я покриваю. Бажано верх, плюс-мінус рівненький, бо то поле в далечині, там вже таких хвиль не буде, там штіль. Так? І цим же кольором, <laughs> не знаю, ну, насправді можна і одразу там прокрити. Давайте зробимо його ще світлішим і, наприклад, оскільки то ще далі, білого і трошки більше червоного. Так, рожевіше воно буде. Отакий фіолетовий для тої далечини. Ну, хоча не сильно, бо вони ж все ж таки на одному рівні.
Отако в ту верхівочку поля. І теж рухаємось отакими рядочками, але враховуючи проміжки на полях. Ми їх ще, може, будемо додавати потім. Перші базові, які задали. Раз, два, раз, два. Спочатку мені здалося, ой, така проста картина, якраз от, щоб нікого не мучити. А зараз думаю, <laughs> ви встигнете намучитись трошки з цими паралелями. Я знаю, що вони складно даються, якщо новачки. Навіть іноді, якщо не новачки, оце просторове, мабуть, мислення. Іноді важко нам, дівчатам, дається. А хто ще візьметься за лаванду? Скоріш за все, більшість дівчаток знає нас. Дивіться, це більш світло-фіолетове. Зразу пробігаюсь по кущикам з правої сторони. Так, добре. Тепер робимо більш темний фіолетовий. Тут же десь синій з рожевим. Все це на попередній базі, але я пропоную взяти синього трошки більше. Видозмінити цей фіолетовий в користь синього. Якщо ви використовуєте базовий фіолет, ви можете в процесі, от є у вас фіолетовий, а ви до нього підмісили трошки більше синього, трошки більше рожевого. Теж він буде змінюватись. О, такий, бачите, більш темний. Все, нижче я спускаю вже цим кольором. Мою щетинку мені не шкода, я прям нашкрябаю такі лавандові кущі. Задача проста, все зафарбувати і, якщо вийде, по можливості плавно поєднатись з кольором, що зверху. Спочатку ми закладаємо ось так темно. Нам обов'язково це треба зробити. Не хвилюйтесь, якщо ви думаєте, ой, щось може занадто темно. Краще хай темно, ніж вже одразу світло. Тоді в нас буде гарна підложка, щоб поверх нього накладати якісь світлі деталі. Обов'язково, бачите, цей краєчок пухнастий такий. І так, вписуємось в рядки. Підключаємо своє просторове мислення. <laughs> Уявляємо себе Google картою на лавандовому полі і оці квадратики ліній намагаємось врахувати, дівчатка. Так, в картах я досі нічого не смислю, а от все ж таки на картинах навчилась підключати це бачення. Так, і цим же плюс-мінус кольором ми рухаємось від рядочків наверх. Теж паралельно низу моєї картини. Так, вкладаю. Заходжу на середні рядочки, але темінь оцю обов'язково лишаю коричнево-фіолетову, таку темненьку максимально. І теж, бачите, на пензлику нічого не залишається, він піднімається трошки на попередні кольори, поєднується з ним і перевіряє, щоб не залишилось зараз пробілів, поки ми шурхали все. Подивіться, яка краса в нас вийшла в тому сенсі, що зверху світло, знизу темно. Оце нам було саме головне.
Тепер одразу, давайте поки в нас тіні, миємо пензлик, витираємо. І нам треба повернутися до тіньового, бо він точно з'ївся, принаймні в мене. Синій з червоним, можна синього трошки більше, трошки охри. Отакий коричневий, може, зеленуватий буде, бо там синій з охрою і червонинки зовсім трохи. І тіні куди? Обов'язково низ оцих кущів. Таке щось більш синювато-коричневе. Отак, окремих рядочків. Чим далі туди, тим все менше стає. Сюди більше, темніше, туди сходить на ні-ні-ні-ні-ні і все, і закінчується. Тепер ця тінь обов'язково отут понизу кущиків я би її ще піддала, оскільки в мене вже вийшов такий синювато-фіолетовий, брудненький, то ще можна підтемнити низи кущів. От сюди. А також цей колір, ще раз повторюю, <laughs> синій з червоним собі. Так, фіолетовий, до нього охри. Угу. Прекрасний коричневий. Цей коричневий, по-перше, серед рядочків можу повторити, якщо геть з'їла. Ну, це така подвійна робота, але якщо раптом бачите, що не залишилось рядочки, просто таким щетинистим пензликом бажано, не буде легше. Повторіть рядочки. Вони зараз нам знадобляться. Так, ледь-ледь туди вдалечінь не треба. І цей колір, отакий вже коричнуватий, він у нас на цей раз вийшов, так? Був фіолетовий і охрий побільше. Під кущами прокладіть тінь, я так розумію, світло в нас світить звідти десь, за цим будиночком. І тому ці кущики відкидають в цю сторону тінь. Проклали цю коричневинку, вимили пензлик, швиденько витерли. І оцю тінь паралельно низу картини відтягуємо в сторону. Не от сюди, а саме від цієї стінки до тієї тягнеться, начебто, так? Стараємось відтягнути цю тінь. Ці кущики відкидають цю тінь. Це важливо, тому не шкодуйте. І теж тут більше, наверх все менше, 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 менше. Хоп, закінчилось. Так, плавнесенько стараємось закінчити. Так, ну а тепер верхній рядочок ми беремо білила, трошки карміну, трошки охри. Ви берете білила, трошки рожевого чогось, що у вас є, так? Або навіть червоного, якщо нема рожевого. І там трошки жовтинки, або зовсім трошки охринки. Отримуємо такий от рожевенький, ледь-ледь зайве з пензлика прибираємо, можемо навіть трошки так об серветку зняти. І верхівочку нашого поля вже з пробілами, вже так, знаєте, поцарапуючи, підсвічуємо верхівку лавандового поля. Хто був на лаванді вживу, поки що просто верхівку акуратно так. Сюди менше, сюди більше. Ну так, плавно спускаючись на низ. Той знає, що ввечері лаванда починає сяяти рожевим, таким яскравим і неймовірним, тому що фіолетовість ця її в вечірньому освітленні неймовірні дає кольори. Друзі, а тепер треба цим кольором саме кущики позначити. Яким чином? Подивіться, ми будемо підсвічувати, у кожного ряда є та верхня права частина, і начебто на ній такі оп-оп, оця форма, так? Оп, бугорочки. Такими кущами вона росте. Спускаючись трошки нижче, вже буде непогано. Якщо ви уявляєте, що тут сонечко, от з тої сторони, де сонечко, ви начебто цей кущик і підсвічуєте. Але пам'ятайте, що він не нахиляється ні так, ні так. Він завжди стоїть отак. Отут і так само тут. Не нахиляючись ось так під доріжку, ні. Паралельно низу картини. Тик-тик-тик, тик-тик-тик, тик-тик-тик. І от ви уявіть собі умовний, так, і під нього підкрутили кущик окремий. Це зараз тільки на верхівках таким рожевим ми працюємо. А там, де був самий-самий світлий фіолетовий. І то ледь-ледь, нам не треба занадто засліпити. Треба, щоб попередній фіолетовий просвічувався. Спускаємось нижче. Бачите, тут вже занадто, тобто треба все ж таки так з просвітами, без зайвої фарби на пензлику. Спускаємось нижче, беремо оце фіолетове, що було, змішуємось, може, там з рожевим. І спускаємось ось на цей більш світлий колір, це занадто все одно світло, трошечки більш темні фіолетовий підбираємо, що в нас там було, або намішуємо знову. І отут, давайте на цих потренуємось, вимальовуємо ось такі обідочки, назву це. Це не має бути надто чітко. Це має бути все ж таки, знаєте, так завуальовано. Наче й хвильки є, наче ви не надто то їх вимальовували. Ось тут теж. І це ледь прозоро. Прозоро, тому що якщо ми зробимо просто їх пересвітимо, то це буде нудно, нецікаво. Ну і я трошки, бачите, плутаю, в мене надто такі зрозумілі повиходили ці обідочки, мені вони не треба. Десь тепер розбавляю такими поодинокими мазочками. Ну і самий низ, його можна або не чіпати, або все ж, давайте оцей пензлик вам продемонструю. І зроблю яскравіший фіолетовий, більш темний, так? На цю базу додала ще червоного з синім і пензлик, що народжений. Ви можете тим самим, якщо немає такого віяла. Якщо віяло, то зараз от пробіжіться. Пензлик народжений вимальовувати лавандові кущі. <laughs> Отако. О, дивіться, ну він робиться як треба. Дякую. Муа. Не дарма я на тебе око поклала зразу в магазині. Як побачила, думаю, все, оце те, що мені треба. Сильно наверх не підіймайтесь цим фіолетом, але я, бачите, такий вдалий колір вийшов, що я так впевнено попіднімалась, але темряву лишила. Чого мені не вистачає в цій картині? Зараз буду думати. А, я знаю чого. Ну, окрім того, чого, я думаю, що мені все ж таки треба взяти, друзі, якийсь жовтий для зелені. Не знаю, який я жовтий візьму. О, так, він прям проситься в картину. Це називається жовтий темний, в нього колір яєчного жовтка, або ще діти часто його називали помаранчевим. Діти дуже проникливі, вміють підібрати таку назву кольору. Він може так не називатись офіційно, але зазвичай це так точно передає, <laughs> що це за відтінок, тому я завжди любила дітей запитувати, а як називається цей колір, як ви вважаєте? І вони називали там світло-жовтий, наприклад, банановий, цей там яєчний жовток чи помаранчевий. Ну, коротше. Діти розумніші, ніж ми можемо іноді думати. І так, зелений мені треба темнючий. Для цього мені треба ще й синій. От зараз підуть запрещенки. Сказала 4 кольори, а беру вже інший синій. У мене є ФЦ більш темний. Ви можете взяти або той самий, що був, або й більш темний от синій в мене є. Беру його жовтим таким брудним. Отримую, ого, таке я не люблю чисте зелене. Змішую з коричневим навпіл. І начебто, сподіваюсь. Ох, коричневе, зараз все туди замісю. Якщо у вас надто чистий зелений, брудніть його коричневим, можете червоним бруднити. Жовтого охри в нього, але мені треба темний, тому обов'язково без білилу, це вже схоже на щось темне. І це темне зелене, по-перше, може десь між кущиків отут от така зелень прогледітись. Теж так доволі прозоро. Понизу передніх кущиків десь. А по-друге, ось тут кущики ми теж бачимо їх низ, а внизу все ж таки зелені хвостики в лавандових кущів, тому зелень там доречна. І от туди на тіні її так горизонтально відтягнемо. Ну, а взагалі нам зелений потрібен ось для чого. Нарешті. Головне в цьому пейзажі. Теж поставте крапочки на цій доріжці. Це одну тут, одну тут, одну біля будиночка, а одну, наприклад, ось тут. І так, з цього виростає така паличка більша, з цього вже менша, з цього середня, і знову така, наприклад. Самий більший кіпарис. Обожнюю кіпариси, вони неймовірно легко малюються, як, мабуть, ніяке дерево.
Така зібрана сосисочка. Наверх гостріше старайтесь зробити. Але якщо недостатньо рівно, то їм це дозволяється. Чому вони такі гарні? Вони як свічки стоять при дорозі. Ось такий ще один і якийсь найменший кипарисик. От вже і якийсь у нас італійський пейзаж. Так, і тут теж поставимо декілька кипарисиків малесеньких. Можна зробити цей колір ледь-ледь блідішим за допомогою білинки, але це буде правдоподібно, тому що вони далі від нас. І не лише менші мають бути, а ще й неодмінно блідішими. Там десь за будиночком, де ви їх там собі вигадаєте, там вони у вас і будуть. Беру якийсь зелений, який мені подобається в цьому всьому, але не таку зеленку, обов'язково брудненьке. І більш темним зеленим зроблю кущик, от, наприклад, що заходить на будиночок, так? От тут ще біля будиночку, тобто то геть далекі такі бліді, а ці ближче вже до наших будівель, більш темні. Біля них якусь там ще, може, зелену галявинку підкреслю під будиночком, принаймні перед цим я хотіла якось так, начебто зелень розтягнути. І все одно мені чогось не вистачає, як завжди. <laughs> Дивіться, ніжки у кипарисів. Ну, хочете, зробіть коричневі, а насправді я візьму просто цей же зелений і протягну тонесенькі ніжки їм. Па-па, до зустрічі!